Набираю в руки снігу кулю, ось яку ліплю. Знову снігу набираю, трішки меншу вже роблю. Раз рука, два рука, все це для сніговика. Очі, ротик, ніс, морквинка. Я працюю без зупинки. Набираю в руки снігу кулю, ось яку ліплю. Знову снігу набираю, трішки меншу вже роблю. Раз рука, два рука, все це для сніговика. Очі, ротик, ніс, морквинка. Я працюю без зупинки. Набираю в руки снігу кулю, ось яку ліплю. Знову снігу набираю, трішки меншу вже роблю. Раз рука, два рука, все це для сніговика. Очі, ротик, ніс, морквинка. Три сніговики, немов з картинки.